Доброго ранку. <laughs> Вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. Я хотів показати, яку красу намалювали на пішохідному переході. Все покрасили новенькою красочкою, щоб гарно було видно. Зараз покажу, бачите? І світлофор працює, і красочка біленька. Мабуть, чекають, що дітки підуть до школи до цієї. Сподіваються, і я сподіваюся, що війна закінчиться і 1 вересня дітки підуть до школи. Будуть вчитися, як це повинно бути. І спілкуватися один з одним. Куди ти мене тягнеш? Щось Максик кудись поспішає. 40 набігає свого кінця. Півтижня відпрацювали. У мене півтижня, у середу навчання. І потім ще півтижня, 2 дні попрацювати, четвер, п'ятниця. Завтра поїдемо у центр на навчання. Пройшов день у Харкові. Ну, тривоги були багато, відбії були. А зараз навіть не знаю, тривога чи відбій. І нам це байдуже, да, Максику? Ні, ну як байдуже, не байдуже. Бажалось би, щоб не було тривог, але що маємо, то маємо. Ладно. Навіть не знаю, як називаються ці квіти. <laughs> Але такі гарні. Мені подобаються. Хто знає, напишіть, будь ласка. Да, Максику? Це наша школа. Вітає. Гімназія тепер. Ось написано укриття 626. Чого 626? Мабуть, 624 мікрорайон ось пише. Це 625 у нас. Мікрорайон 626 туди донизу. Прохолодно сьогодні, що ще сказати. І дуже. Вітерець такий, вище 20 температура не піднімалася. Але обіцяють у п'ятницю вже 32 тепла. Тому сподіваємось на тепло, сподіваємось на закінчення війни, сподіваємось на мир. Діточки по футболу тренуються, і це гарно. Краще, ніж сидіти у гаджетах. Все, усім тихого вечора, спокійної ночі, всім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Ми, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. На добраніч, мої любі. Пока.